Про головне – події в Харкові та області двадцять п'ятого лютого. Вибухи вночі чули в Харкові. Російська авіація атакувала КАБами. До міста не долетіло, але удари зафіксували в Харківському районі. Один прийшовся по Дергачах. Бомба пошкодила десять приватних будинків. Чотири жінки отримали гостру реакцію на стрес. Ще один приліт був у Слатиному. Там також є руйнування без постраждалих. Уже вранці два каби пошкодили будівлі та техніку фермерського господарства в селі Болибоки, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Золочівську громаду протягом доби атакували не тільки бомбами, але й шахедами. Уночі три безпілотники поцілили по сільгосппідприємству в селі Рясне. Удень російська авіація скинула на громаду п'ять кабів, дісталося Золочеву. Дві бомби пошкодили там близько півсотні приватних та багатоквартирних будинків, а також електростанцію. Дві жінки потрапили до лікарні з множинними порізами. Інші каби вдарили поблизу різних сіл, обійшлося без постраждалих. Удень під удар ер ес зе ве потрапило село Білий Колодязь на Чугуївщині. Один цивільний загинув, один отримав поранення. Гонитва в Харкові. В управлінні патрульної поліції пояснили події на відео, що напередодні облетіло соцмережі. На опублікованих кадрах натовп, який зібрався на Одеській, обурюється діями поліціянтів стосовно громадянина. У наступному ролику той уже тікає від патрульного, перебігаючи Аерокосмічний проспект. Поліціянти пояснили, громадянина зупинили для перевірки документів. З'ясувалося, що він перебуває в розшуку за порушення законодавства про військовий обов'язок. Чоловіка попередили про необхідність доставлення в Т Ц К, на що він погодився. Проте, побачивши, що навколо зібрався натовп, громадянин почав чинити опір, закликаючи людей протидіяти копам. Тим навіть довелося застосовувати сльозогінний газ. Під час розбірки ухилянт утік. Його зараз шукають. У Харкові відкрили алею пам'яті на честь загиблих захисників. Меморіальний об'єкт створили в районі Кулиничі за ініціативи родин полеглих воїнів, повідомили в мерії. На алеї встановили стели з іменами та фото загиблих. Березень у Харкові та області буде тепліший, ніж зазвичай. Такий прогноз оприлюднив регіональний центр із гідрометеорології. Спеціалісти відзначили, середньомісячна температура буде в межах двох цілих семи десятих градуса. Це майже на градус вище за норму. Синоптикиня Наталка Діденко прогнозує, що вже впродовж цього тижня в Україні теплішатиме. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.